Визначає ця премія?
Я взагалі тут дуже завжди до всіх премій ставлюся з такою великою іронією, тому що як можна визначити одного? Ну як? От як визначити в фонді, хто найбільше працює? Це працює ціла команда. Просто зараз такий час, мені здається, що ми повинні от кожного дня відкривати якесь нове ім'я героя. Ми повинні розповідати в школах, ми повинні розповідати студентам, що у нас є свої, свої герої. І ті, які зараз захищають, які в військовій формі, і ті люди, які невпинно волонтерять, хтось з чотирнадцятого року, хтось зараз приєднався, і це теж все герої. І для мене, от я не, не, не випадково сказала, що е, народ – це, за визначенням Ярослава Грицака, це захаращений ліс. А нація – це коли з цього народу утворюється така красива галявинка, ростуть квіти впорядковано. І цими садівниками є саме і, і митці, і духовенство, і винахідники, і просвітники. Тобто ось мені здається, що навколо цих людей має об'єднуватися саме нація. І, і сьогодні от саме і назва ця, та, тому скарб нації. Тому, тому для мене це так, так.
Дякую. Хотіла сказати, ваш номінант, якого ви нагороджували, це Ігор Клименко, це молода людина, винахідник.
Ігор Клименко. Так.
Що ви хотіли порадити молоді зараз, побажати, порадити тим, хто хоче робити щось для України, але, на жаль, робить це в іншому місці?
Я би побажала би всім, хто зараз навчається не в Україні, але хто навчається саме через те, що у них якісь неабиякі таланти, повертатися в Україну. А я знаю, наскільки важко, у мене сестра науковець, наскільки важко тут виживати науковцям. Мені дуже страшно думати про те, що буде після нашої перемоги, тому що ми всі мріємо про перемогу, ми всі знаємо, що ми будемо далі, але реалії ставлення державної, держави і державної політики щодо науковців, винахідників, митців, вона насправді дуже-дуже жахлива, вся ця, всі ці реалії. І звісно, що найкращі таланти і, і мозок забирається, і потім люди там відбуваються, і, і, і будемо говорити, ну, правду, тому ну, там вигідніше, там поважніше. Там не треба чекати від заробітної плати до заробітної плати, і твої проекти, вони реалізуються. Для будь-якої людини, яка має якісь таланти, найголовніше – це реалізація. І тому я би хотіла не їм побажати, а я би хотіла людям, від яких це залежить в державі, створити їм такі умови, щоб вони поверталися. Тому що вони повернуться. На своїй землі ти все одно маєш своє коріння, У нас інша ментальність трішечки. І скільки зараз людей жаліється, що вони, може, в прекрасних умовах десь в Європі, але вони хочуть повернутися. Те саме і щодо цих юних дітей, які відірвані від родин, відірвані від друзів і мають створювати себе повністю з нуля. Держава має дбати про це. А вони повернуться, якщо так буде.
Дякую. Ще питання, чим для вас відгукнулася війна в Україні і чи потрібні такі премії національні зараз, в час війни?
Ну, для мене війна почалася в чотирнадцятому році. Я ще в жовтні чотирнадцятого поїхала з мистецьким таким об'єднанням, з волонтерською групою «Новий Донбас», з документалісткою Лорою Артюгіною. Ми, ми поїхали з такими культурними місіями в Миколаївку, це під Слов'янськом. А в п'ятнадцятому році я вже почала в Сєвєродонецьк їздити, в сімнадцятому я працювала в Сєвєродонецьку в театрі, в Луганському українському обласному музично-драматичному. Це була моя така волонтерська місія. Мені театр не платив ні гонорар, ні за поїзд, ні за готель. Це все було на, ну, моя ініціатива. Я намагалася в Сєвєродонецьку довести, що це Україна, що от актриса приїздить і грає тут на рівні з луганськими акторами. І для мене, тобто у мене не, не двадцять четвертого лютого почалась війна. Вона для мене давно, і, і я робила те, що могла на, саме з культурної такої сфери і зі свого професійного досвіду і можливостей. Можливостей, коли мене впізнають, коли я ламаю стереотипи, що я там не тільки в російських серіалах знімалась до чотирнадцятого, що я українська актриса. А Ну, а зараз воно, воно все просто ще й акумулювалося, тому що зараз всі мої друзі або на фронті, або вони волонтери. І ви або в цій категорії, або ви мені не друзі. <laughs> Ну і, і премія. Хотілося б, щоб просто неможливо всіх відзначити. У нас дійсно зараз дуже-дуже багато людей. І когось одного вибрати. Це в Олімпійських іграх легше. Там ти прибігаєш, ти перший. От. А, а в таких моментах дуже бувають якихось, якісь, якісь незаслужені такі речі. Я сама, коли знаходжуся в журі, то я знаю, що для одного ти будеш хорошим, хто переміг, а для дев'яноста дев'яти відсотків ти будеш поганим, бо ти їх не відзначив. Треба піднімати дух. Ця премія – це для того, щоб піднімати дух, щоб не втрачати надію.
Добре.
І я зараз користуюсь такою філософською теорією, що не коли там перемога, а вже на один день менше війни, на один день менше війни, бо ми дійсно кожен день проживаємо і отримуємо болісний, але досвід.
Чим ще хочете надихнути українців?
А, я не знаю, чи це буде натхнення. Я зараз з акторами Херсонського українського театру імені Куліша створюю виставу, яка буде за, за тиждень вже як прем'єра вийде, і вона про Херсон, про незламний Херсон. Це документальні історії кожного з акторів, які евакуювалися, які жили в окупації. Коли мені кажуть, ой, добре, ти зараз в роботі, відволікаєшся. Я вчу такі тексти і такий монолог, що це не відволікаєшся, а тебе просто ще більше накриває. Але я впевнена, і я завжди була переконана в тому, що мистецтво не може бути відірване від суспільства. І ці всі п'єски, які ставились про любов морков, от вони й довели до того, що глядач перестав думати, а глядач – це наш громадянин України, який ходить на вибори, який підтримує або не підтримує окупантів. От ми кожного дня з херсонськими акторами говоримо про те, що залишилися актори Херсонського театру і співпрацюють зараз з ворогом, і вони носять звання заслужений і народний артист України. От я, приміром, би дуже хотіла, щоб взагалі відмінили ці звання і перестали їх видавати, тому що вони себе дискредитували, і коли народна артистка України виходить зараз грати виставу для окупантів, на мій погляд, це сором.
Дякую.
Ну і стаття. <laughs> Не всі виїдуть. Нам ще треба потім буде жити з цими колаборантами, з цими людьми, які перефарбуються, і це окрема взагалі історія, і як нам навчитися, щоб нам не потрапити всім в тюрму, да, і бути толерантним.
Бути толерантними або
І де ця межа вже толерантності, і де ця межа, коли треба дзвонити в ес бе у і казати, що це ворог.
да. І чи варто, да, бути толерантними в таких ситуаціях.
Та, і чи, і чи та. Ми дуже багато цією толерантністю і втратили.